Золотяться покусами не живе в моєм серці єдина, там вона, там моя Україна. Писати віршів сумних про те, як живеться в ріднім краю. Я не хочу тлумачити кожному з них, за що я люблю країну мою і дивно чути від знайомих людей що з цієї країни потрібно тікати. Я не емігрант, я маю батьківщину, і я не боюся в голос сказати так, я люблю Україну, я тут народився і тут хочу жити. Я люблю Україну, сильно люблю і буду любити. Так я люблю Україну, свою родину, свою сім'ю. Мені є що втрачати, і якого любити, і я сильно ціную те, що люблю. Можна змиритись із втратою, Ми завжди цінуємо те, що втрачаємо. Живемо під вічною вартою. Маємо волю, а права не маєм і хтось мені скаже, а ти що співаєш? Де твоя зброя? Народ підіймає. Я просто перезаряджаю набої, а ти коли хочеш зі мною спів.